Наш сьогоднішній герой має прізвисько Мудрий. Але що ж це він мечем не махав? Чи жодного разу не схибив з рішенням? Які таємниці з життя Ярослава приховує від нас шкільний підручник? Ви на каналі Dream School. Це проєкт «Дистанційка», де ми робимо освіту популярною. Нагостріть ваші вуха, тому що зараз ви дізнаєтеся, з ким і чому Ярослав ділився владою, як побудувати середньовічний мегаполіс, та що робити, щоб нікого не образити і розділити спадок. Пум-пу-пу-пум. Сплатити 2000 гривень. Це ж скільки бойових коней чи рабів можна купити. Або церкву кам'яну, як в Києві. О, любий таточку, ти вже старий, а мені час дорослішати. Облизня отримаєш, а не гроші. Це що я проти батька повстаю? Він же Бориса, свого улюбленого синочка, пошле. Хіба моє військо зможе тягатися з ним?
Ха! Розмака! Ярослав! Як ся маєш?
Ей, Монт, вовцюга ти з півночі! Що ти тут робиш?
Ми тут в пошуках заробітку. Все як завжди. Не підкажеш? Бойова сила потрібна?
Бойова сила!
А в тебе що? Махач накльовується?
Гроші є. Чом би і ні? Ось так син повстає проти свого батька. Утім, через раптову смерть князя залишається непокараним. Нічого собі удача, то що тепер Ярослав може їхати в Київ правити? Не так швидко. У нашого героя є ще й брати. У кого більше, у кого менше, але права на престол в Києві були у всіх. Ось і найпруткіший з них вирвався з-під арешту батька і починає прибирати конкурентів. Татового улюбленця, який повертається з безуспішного походу, вбиває за допомогою кіллерів, і така ж доля спіткає другого улюбленця. Через такий безрадісний кінець життя церква зробила їх святими і мучениками, а вбивцю, який після такого мав би багато каятися за свої гріхи, нарекли окаянним.
Подивіться, кмітливий братик розуміє, до чого йде справа, тікає, проте наймані вбивці його теж наздоганяють. Окрім цих енергійних хлопців, був і бездіяльний брат, якого бійки та влада ніби зовсім не цікавила. А тут вже Ярослав зі своєю бойовою силою приходить під Київ, тож Окаянний рве кігті за кордон і просить допомоги у свого родича, який був не проти збільшити свої власні території. Таким чином іноземці розбивають військо нашого героя та заходять в беззахисний Київ. І так польському князю тут сподобалось, що трохи затримується в місті. Однак, наче грім з ясного неба, тут розпочалося повстання. Образившись на киян, поляки повертаються додому, захопивши невеликий сувенір. Позбувшись гостей, котрі затрималися, можна і правити. Та сталося не так, як гадалося. Ярослав повернувся. А Окаянному довелося шукати допомогу в кочівників, і незабаром відбулася жорстока вирішальна битва, якої ще не було поміж братами. Один загинув у сутичці, а другий змахнув кров з чола і вирушив правити в Київ. І от нарешті Ярослав міг керувати великою країною, віддавати свої князівські накази та робити, що заманеться. Багато часу минуло з початку суперечок. Але вам не здається, що за нами хтось спостерігає? Так само спостерігав ось цей молодий чоловік, очікуючи для себе на слушну мить. Та що він планував зробити в цю мить? Поки на Русі відбувається суцільний хаос, братик Мстислав в це діло не пхає носа, а займається собі своїми справами, лупцює місцевих кочівників, завдяки чому натреновує своє військо і набуває собі слави хороброго воїна. Він доводить, що з невеликим клаптиком землі можна робити великі справи. А зараз він готовий до ще більшого. І от коли Ярослав робить свої перші кроки в правлінні, Мстислав починає діяти, рушає з військом під самісінький Київ. Звичайно, ніхто віддавати владу так легко не збирався, тому між братами розгорілася пекельна битва. Обидва війська були майстерними, однак удача обрала сторону Мстислава. А Ярославу довелося брати ноги в руки і тікати туди, звідки почався його шлях. Для чого я сюди приїхав? Скільки часу я витратив? Крові проливав через той клятий Київ. Спочатку батькові платив, тепер що братові платитиму?
Що ти там бурмочеш, князю каліко?
Ну, привіт, чи що?
Здорово, малий.
Не здогадуєшся, чому ти тут?
Ти мені скажи.
Ну, ти ж у нас розумака. <laughs> Ех, я, звичайно, файний князь, але забагато на себе взяв. Тяжко мені одному. Потрібна допомога.
Що мені замість тебе правити? <laughs> Залюбки?
Та я не про владу, тобі лишень би правити. Ти не дурний, разом ми з тобою могли б битися, сваритися, скільки вистачить сил. Вбити ще одного брата. Я про те, що разом ми могли б зробити щось, змінити щось на краще.
Гарна промова. Це ти над нею думав 2 роки?
Я ще навіть не починав. Дивись. О. Звідси я правитиму ось цими землями, ясна річ, разом з військом захищатиму від ворогів, ну і данину теж збиратиму. А ця частина земель твоя. Тут ти будеш робити все те саме, ну і до того ж, твій улюблений Київ. М? Одне до одного не ліземо, а якщо потрібно, допомагаємо. Домовились?
Це, виходить, вдвох правити будемо. Це ж латиною дуумвіратус.
Та я звідки знаю? Думвірат, так думвірат.
Мстислав.
Ярослав. Разом.
Ось так на Русі з'являється два головних князі, і для кожного князя своя столиця. В першу чергу Мстислав показує свої управлінські навички. В його столиці з'являється палац для князя, а також будується одна з найперших кам'яних церков на Русі. Таким чином, Чернігів стає неймовірно великим і багатим містом. Скоріше за все, брати так сильно змучилися від битв, що й гадки не мали порушувати угоду. Круто й те, що вони по-справжньому допомагали один одному. То разом вирішують проблеми Мстислава з загадковими кочівниками, то вже йдуть забирати назад у Польщі раніше втрачені землі для Ярослава. То б'ються один з одним, то правлять разом, що тут сказати? Справжні брати. Але ніхто не вічний, і через 10 років Мстислав помирає. Ярослав залишається останнім з братів і стає... А, йой, ще ж ти. Як там тебе? Точно.
Ніби в битвах з братами помічений не був, ще й з Мстиславом якось спільну мову знайшов. Однак Ярослав йому все одно не довіряє, тому братові підшукали нову домівку. А сам Ярослав стає єдиним правителем усієї Русі. Предків Ярослава переслідувало родове лихо, про яке з дитячих років він постійно чув від своєї сімейки жахливі історії. Печенігам! А це не печенізька потилиця.
Печеніги!
Ярослав розуміє можливі проблемки і тому вздовж річки зводить ще одну лінію укріплень і будує нові міста фортеці. Згадує своє хрещене ім'я Георгій, яке на Русі чомусь було Юрій, та називає одне з міст на свою честь. І саме в цей час по сусідству в степу розпочинаються якісь незрозумілі рухи. І тут нове плем'я кочівників зустрічається з нашими старими друзями.
Ні, ну це вже справжні дикуни. Прискакали! Овець розкрадають! Родичів вбивають! Що дивишся? Мені он все моє плем'я треба рятувати. Нічого, прийдемо на ще крутіші землі. Київ в ту сторону! На Русь!
Так ви ж не обдумали нічого! Така ідея закінчується тим, що в битві печенігів розтрощили. Після чого вони шукають зовсім іншу домівку, де продовжують боротьбу за своє існування. Утім, де програвші, там і переможці. Ярослав зробив те, що нікому з його родичів не вдавалося. З печенігами покінчено. І на честь свого неймовірного тріумфу Ярослав будує ось такий от розкішний собор. Ми церкву не будуємо, але крок за кроком будуємо сучасну освіту. І саме завдяки вашій підтримці ми створюємо тренд на історію. Ну, а за це ми вам даємо доступ до наших ексклюзивних матеріалів. Дуже вам дякуємо. Сьогодні вчені сперечаються, коли саме почалося будівництво, і взагалі говорять, що закласти фундамент міг ще батько Ярослава, а він тільки закінчив роботу. Та дивлячись на деякі сучасні недобудови в Києві, розумієш, що зробити справу до кінця потрібно вміти. Не будемо приховувати, що створюючи Софію Київську, надихалися ще більшим собором зі столиці Візантії. Однак це не применшує її унікальності, тому що тут у нас вперше з'являються витончені візерунки з маленьких шматочків кольорового скла або велетенські картини, намальовані на мокрій стіні. За рахунок цього Софія є шедевром для всього світу. Вона внесена у такий от списочок, який підписало безліч країн, і всі вони гарантують, що ніхто не буде робити Софії якийсь Черговий торговельний центр. Особливу увагу Ярослав приділяв навчанню, для якого потрібна постійна нова інформація. Тому в соборі активно переписують церковні книги з грецької мови на значно зрозумілішу. І книжок нагромаджується така купа, що Ярослав збирає їх всі в одному місці і створює першу бібліотеку на Русі. Ми знаємо, що всі батьки хочуть, щоб їх діти отримували корисні знання зрозумілою мовою. Все це можливо в Dream School. Більше інформації для вас залишили в описі під відео. І от Ярослав бачить, скільки користі приносить отака от краса. Тут можна і Богові помолитися, і картинки з візерунками порозглядати, ще й навчитися чомусь новому. Тому собори на честь Софії ростуть по всій державі як перегляди цього відео після ваших поширень. Але жодне місто на Русі не могло змагатися у величі зі столицею. Так, Київ і до правління Ярослава був чималим містом. Однак все пізнається в порівнянні. У мене є пляшка газованої води. О! І є ще одна, трішечки менша. В порівнянні ця здається просто велетенською. Так от, ось таким от був Київ до Ярослава. Подивіться на нього, нібито звичайне велике місто, проте Ярослав збільшує його аж в 7 разів. Поруч з розкішною Софією будує церкву для себе, та й про дружину свою не забуває. Звичайно, для захисту від ворогів всю цю красу оточили височенними стінами. Наче всі мали би бути в захваті від такого стародавнього мегаполіса. Однак завжди є ті, кому натовп та постійний шум заважають, з Богом спокійно не поговориш. А тут якраз поруч є печери, де можна запросто сховатися від сторонніх очей. Гріх не піти, а там вже обирай, що хочеш: читати молитви, писати ікони або переписувати книги. Ось так ці двоє засновують поруч з Києвом один з перших монастирів на Русі. Та все ж інколи ченці знаходили для себе причини в місто піти, однак потрапити всередину можна було тільки через великі укріплені проходи. А Ярослав побудував в Києві цілих троє нових, навіть одні ворота з чистого золота зробив. Добре, не були вони з золота, були звичайнісінькими дерев'яними. Назвав їх так князь, тому що торговці, діставшись до Києва, мали пройти через ці ворота, а для цього треба було дістати свої важкенькі мішечки з золотом і заплатити. Але і золоті ворота були в Візантії. І взагалі здається, що Ярославу дуже подобався Константинополь, хоча сам він там ніколи не бував, а дізнавався про тамтешню красу швидше за все з цікавезних розповідей купців та посланців. То наче Русь з Візантією товаришує, і віра одна на двох, і живуть собі в гармонії. Але через тин вишня похилилася, Русь та Візантія посварилися. Чому? Важко сказати. Можливо, у Ярослава закінчилися гроші на будівництво Києва, а імператор допомоги не запропонував. Або якогось важливого руського купця вбили в Константинополі, або ще гірше, сказали, що Русь без Візантії нічого свого зробити не може. Щось з цього списочку донестями розлютило Ярослава настільки, що він посилає свого найстаршого сина навідати візантійців. Наш перший історик пише, що битви не сталося. Руські кораблі потрапили в шторм, бідолашне військо викинуло на берег, і там вже їх в полон взяли візантійці.
Не все так просто. Ось тобі два історика.
Так вони ж візантійці, могли все прикрасити.
Так, звичайно, могли. Трішечки, але один з них бачив битву на власні очі і каже, що перед штормом візантійці підпалили кораблі, а після ще й добряче віддухопелили русичів на березі. Звичайно, нехай вони самі думають, як було насправді. Всі джерела в описі під відео.
Сценарист наш. Ні, ну, може справді було соромно писати про такий програш? Все-таки останній похід на Візантію ще й невдалий. Після брязкання мечами відносини між країнами знову стають товариськими. Он син князя навіть з принцесою візантійською одружився. Але в Ярослава, можливо, лишилася прихована образа на візантійців. Тому що до цього головними по церквах на Русі були виключно візантійці. А тут раптом Ярослав каже: «Дзузьки вам, тепер буде наш русич». І що ви думаєте? Візантія погодилась, тому що торгувати вигідно, плюс зв'язки вже родинні є. Просто не було іншого вибору. Але це були не єдині зміни на Русі. За попередніх правителів, якщо люди не поділять щось між собою, поб'ють чи повбивають один одного, або відбувається щось таке, то тоді треба влаштовувати кровну помсту. Діма, потягни трохи час, я поки... Тепер, якщо тебе відгамселили кулаками або усім, що трапилось під руку, то можна було...
Помста! Кровна помста!
Гей, та куди тобі такому мститися? Ось список законів від князя. Диви третій пункт. Ти, звичайно, можеш мене побити, але шансів в тебе небагато. Хе-хе.
Я зараз тобі.
Та ти, мабуть, не дочитав. Я можу дати тобі 12 гривень, і бити мене не потрібно, бо провину свою я визнав.
Ого. Хай буде так. Давай гроші.
Так. А де тепер дістати гроші?
Ярослав не тільки придумав 18 законів, але ще й першим записав їх. Хіба не круто? Так що давай гроші за палець.
Щось трохи замало добродію. Але тоді за такі гроші можна було і конячку купити. Таким чином, у нас з'являються перші закони, якими користуватимуться усі судді, а з часом правила покращаться, їх стане ще більше і будуть використовуватися століттями. О, мабуть, коли дивишся у віконечко на таке чарівне місто, де люди живуть за сучасними законами, то так і хочеться, щоб про це знали по всьому світу. Тому Ярослав одружує своїх дітей із іноземцями, котрі ще в разі, боже збав, якоїсь халепи, зможуть допомогти. Ярослав і сам був одружений з шведкою, тому знав, як своїм дітям влаштувати вигідний шлюб та покращити відносини з різноманітними країнами Європи. А наймолодша донька взагалі стає королевою Франції. Неочікувано, правда? Взагалі її життя оточене багатьма дивними, цікавими, хоча і не завжди правдивими історіями, про які обов'язково прочитайте після перегляду відео. Не пошкодуєте. За ці видатні навички з організації весіль наш герой отримав прізвисько «Тесть Європи». Проте, скільки всього не зробив би Ярослав для себе, для родини, для держави, одна думка не виходила йому з голови. Що ж буде після нього в майбутньому?
Мстислав, Ярослав, разом.
Щось нога вже зовсім розболілася.
На Русь! Отримав прізвисько «Тесть Європи». Що ж буде після нього в майбутньому?
Сини, сини. Нє, не дозволю цим задуркуватим хлопакам битися між собою, проливати кров братерську, як я колись.
Один загинув у сутичці, а другий змахнув кров з чола і вирушив правити в Київ. А що якщо...
Писарю, неси папір!
Осе отходжу я зі світу сього, а ви, сини мої, майте межи собою любов, бо ви єсте брати від одного отця й одної матері. І якщо будете ви в любові межи собою, то й Бог буде в вас, і покорить він вам противників під вас, і будете ви мирно жити.
А, дурацька рука. Писарю!
Продовжуй. Значить,
Тепер же поручаю я, що замість мене в Києві буде правити найстарший син. Але всі решта
не обурюйтесь! Як тільки
старший брат загине,
наступний починає правити. І так до наймолодшого. Кожен з вас буде правити в Києві, але по черзі. Віднині жодних чвар. Тепер можна і помирати. Ярослав не був найкращим сином, не був він і найкращим братом. Проте він намагався бути справедливим батьком для своїх дітей, намагався бути справедливим князем для своєї держави. Він вірив, що для всього можна створити якусь систему, якісь правила, що все владнають. І в цьому, певно, була його фішка. Завдяки цьому у нас з'являється перша письмова збірка законів, менше вбивств. Замість помсти приходять гроші, а з грошима розвиток. Тепер люди вже знають свої права і не дадуть себе легко обдурити, як раніше. За такі от штуки Ярослава заслужено прозвали Мудрим. Однак, коли Ярослав придумував закон про те, хто буде правити після нього, він, певно, забув, що в кожного з синів є свої сини. І це ж скільки часу їм доведеться чекати на свою чергу. Особливо, якщо чекати взагалі не хочеться. Всі спекотні деталі з черги на київський престол будуть у наших наступних відео.
Сховай, тихий гай від темної ночі.
Князь помер. Що ти, Судислав? Києвом правити ще хочеш?
Ні. То що виходить? Я тепер без братів?
Ти тепер без всього. Тобі хіба в монастир?
Аби лишень більше не було таких братів, як ми.
Ось і кінець. Обов'язково пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. І сьогодні з нами був Богдан Буйлук, актор театру «Золоті ворота», учасник гурту ЗБС Бенд музикального. Дякуємо тобі, Богдан, що ти сьогодні був з нами. Це тобі. <laughs> Ще не херсонський, але
О, клас, клас, клас. Дякую, мені було дуже приємно попрацювати. Дякую, що запросили. Так що вчіть історію і будьте розумничками, і підписуйтесь на канал.
і на Богдана Буйлука.
А, і на мене теж.
<laughs> Також підтримуйте Збройні Сили України. Ну і ще можете підписатись на наші соціальні мережі. Підписались, тоді нумо дивитися про те, як Володимир стає великим, або як дідух чи то дідух ставить собі камінний хрест. Це була дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.